Усім привіт! З вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Давно не було відео, бо я хворіла. От, е, вже виздоровіла, тому хочу показати порожні баночки. Порожні баночки за січень. Е, і почну я з засобів для волосся. Тут за січень і за кінець грудня, бо в грудні десь в двадцятих числах я знімала. Закінчилась в мене фарба для волосся Perfect Mousse від Schwarzkopf. Це моя улюблена фарба. Тут іде пляшечка з дозатором, дуже зручна і економічна у використанні. Мені на моє густе волосся ось одної упаковки і на більш довшу довжину вистачає. Легко наноситься, розподіляється. Ну, хто фарбується сам вдома і не дуже любить цей процес, то можу порадити. Єдине, що цей колір чотириста шістдесят п'ять, чотириста шістдесят п'ять, він для мене затемний. У мене волосся виходить не коричневе, таке, да, як тут каштановий чи шоколадний колір, я не пам'ятаю, це я на Notino замовляла, і тут немає українського перекладу. То він виходить майже чорний на мені. А я хочу такий більш, напевно, мені треба не шоколад брати, а коньяк. Такі в мене <laughs> харчові назви. От, щоб вийшов саме той колір, от щоб вийшов такий, як на малюночку, тут коричневий. Я, в принципі, завжди цей чотириста шістдесят п'ятий брала, брала інші, але всі вони дають досить-досить такий темний колір. Е, класно, ця фарба в мене тримається довго. Е, вона була і на мейкапі, але з доставкою з Європи, треба пошукати. Я рідко фарбуюся, раз в три місяці, і, в принципі, якби не корені, які відростають, то мені вистачає ефекта дуже-дуже надовго. Ще закінчився в мене шампунь від Balea, це німецький бренд, купувала в нас в магазині е, косметичному з кокосом. Мені ось ця лінійка саме від Balea подобається. В мене був рожевий з франжипані, жовтий з ваніллю, з мигдалем, і ось цей кокосовий також класний. Приємний аромат кокоса. Я, до речі, його використовую ще й для прання е, речей з натуральної вовни. От, і для волосся мені дуже він підходить, подобається. Тут є ес ел ес, але немає силіконів. Бюджетна лінійка і досить таки приємна.
І ще в мене закінчився незмивний кондиціонер, по-англійськи називається Leave-In. Це для кучерявого волосся. Не знаю, чи для прямого потрібен такий засіб чи ні, але цей допомагає розплутати волосся і залишає, якби блокує вологу у волоссі. Це бренд Giovanni, лінійка Curl Habit, продається на iHerb, не знаю, можливо, і в нас також продається, я замовляю там. Взагалі, ця вся лінійка Curl Habit мені дуже сподобалась для кучерявого волосся. От, і цей засіб також непоганий, економічний, його треба зовсім трішки. Наносимо його вже е, після миття, після бальзаму чи маски, коли вже не будемо більше змивати волосся, а зверху вже наносимо засіб для стайлингу, тобто гель чи що ви любите. Я люблю гелі. Так, та, начебто це все в мене що для волосся, ну якщо щось попадеться, то буду показувати. Для обличчя закінчилось багато догляду. Це була олійка очищувальна, або як у нас її люблять називати, гідрофільна від Haru Haru бренда. Нещодавно я почула, що це як такий корейський люкс. Я її купувала в Єві по хорошій знижці, то я і не знала, що це люксом вважається. Сама олійка мені сподобалась, вона легка, вона не жирна, гарно змивається. Бо бувають такі олійки, які я з цим стикалася, які теплою водою змиваються, а вже більш прохолодною взагалі не змиваються. Єдине, що тут оцей дозатор, коли десь половина засобу було, то засіб отут почав у мене виходити. Тому я і так і здивувалася, що в люкса така упаковка, хоча буває. От, сама олійка мені сподобалась. Гарно очищувала обличчя, пори гарно очищувала від ес пе еф. В принципі, напевно, я би не повторювала, бо олійок дуже багато є і одної вистачає досить надовго, хочеться різне пробувати, плюс цей дозатор трошки розчарував. От, але сама, сам засіб непоганий. Також з корейського ось такий пілінг-гель від Cosrx Low P H Good Night. Тут сто двадцять мілілітрів, і це пілінг-скатка, такий гель-скатка. Також тут, здається, є кислота пі ейч ей, це дуже така м'яка Я використовувала його десь двічі-тричі на тиждень, мені подобається, я люблю пілінги скатки. І повторювати, напевно, не буду, бо також є, що цікаве пробувати. Наприклад, ось Low P H Good Morning Cleanser мені дуже подобається, і я б його, я його вже неоднократно, неодноразово повторювала і повторила би ще. То цей, ну, пілінг скатка, їх є багато різних. Також у мене закінчився тонер від The Same бренду Harakeke тонер Urban Eco лінійка. Це був густий в'язкий тонер, такий класичний корейський, як я люблю. Упс. Ну, дозатор в мене працював дуже-дуже добре. Хотіла вам показати, що тут зручний дозатор, а зараз чогось він відвалився. Це вперше, тобто під час користування все було добре. Е, мені сподобався, гарно зволожує і, можливо, я би повторила. Е, хто любить такі в'язкі тонери, е, які долоньками наносяться, то можу вам порадити. Із сироваток в мене закінчилася ось така від бренду Skin десять нуль чотири з центелою мадагаскарською. Тут дев'яносто дев'ять відсотків в складі екстракту центели. Дуже гарно, вона така була ріденька, майже як водичка, гарно розподіляється, треба зовсім трішки, і вона дійсно знімає почервоніння і дуже-дуже гарно заспокоює шкіру. От, якщо ви використовуєте кислоти чи якісь такі агресивні е, компоненти в догляді, то дуже знімає всі ці почервоніння, заспокоює гарно. Я використовую спочатку тонер, от, а потім сироватку, і вже зверху закриваю кремом. Так, крем у мене також закінчився. І це був дуже-дуже бюджетний крем, який мені е, в мейкапі за замовлення поклали в подарунок. Е, крем для обличчя з женьшенем від бренду The Doctor. Е, виробництво Україна. І, до речі, досить такий непоганий крем. Е, мені сподобався. Я думала, що спробую на обличчя, а там, може, на руки, на тіло буду мастити. І так вийшло, що в мене закінчився мій крем, а стояла в мене коробочка з посилкою, я зняла розпаковку. От, і мені було лінь лізти там в запаси свої, взяла цей вечором так, цей крем, почала, і досить гарний, мені сподобався. Можливо, буду повторювати. Він зволожує, він нічого, звісно, такого не робить, прям вау, але зволожує, своєю задачею справляється. Також я використала в цьому місяці три масочки тканевих. У нас дуже сильно е, Топлять, дуже сухе повітря, і от навіть зранку встаєш, наносиш весь догляд, і сироватку зволожуючу, і кремом закриваєш, і все одно таке відчуття вже там через дві хвилини, що шкіра дуже суха. От хочеться в такі моменти нанести тканову масочку. І це всі масочки подаровані. Ось така з Orgena бренд, з чорним, чорною квасолею, чи з чорними бобами якимись. Ось така авокадо від Farmstay. Вони всі гарні, вони всі гарно зволожили. І ось така Iron Lip з гіалуроновою кислотою. Всі мені маски сподобались. От я пам'ятаю, в якоїсь одної, здається, це Iron Lip лекало було, ну, трішки малувате, там дуже вузенькі прорізи для очей. А так, в принципі, гарні масочки, і <laughs> вже в мене майже не залишилось, треба буде підкупити, бо іноді дійсно хочеться щось таке нанести. Мило закінчилося від Galax, ось таке з лимончиком. Воно в мене на кухні стоїть, я підливаю в дозатор. Приємний аромат такий свіжий, і саме мило руки не сушить, досить непогане. Тут написано, що це Німеччина, але по штрих-коду воно наче чи в Україні. Ну, коротше, не знаю. Дивилася, що тут Хмельницький було написано колись. Виробник, ось місто Хмельницький. Можливо, це дистриб'ютор, ну, не знаю. Мило саме бюджетне і непогане. Так, ще в мене закінчився дезодорант від компанії Dove Go Fresh. Ось такий, це в мене не на кожен день, з грушею та алоє, а коли я ходжу на тренування. І зараз він у мене закінчився. Я не повторювала в вигляді спрею. От серед спреїв мені найбільше подобається саме від Dove. А мені подарували дівчатка, і Ірочка мені дарувала раніше на Новий рік Віка, то я тестую їх. Зараз, в принципі, силовими майже я не займаюся, більше пілатес, йога, ось таке, то там не сильне навантаження, тому е- ці дезодоранти, які в мене є, чудово е- справляються зі своєю задачею. Так, що ще? Давайте зубні пасти вам покажу. Ось така закінчилась Медіан, це корейська, десь чоловік замовляв. І це, ця паста мені зовсім не сподобалась, я не змогла нею користуватися, вона містила в собі скрабуючі частинки. Не знаю, дехто любить, а у мене дуже чутливі від неї ставали зуби, тому ось саме ця дев'яносто три відсотки мені не сподобалась і для чутливих зубів точно не підійде. Хто любить такі термоядерні пасти, які скрабують дуже сильно, то можу, можете спробувати. Не знаю, де купити, бо заходила на мейкапі, вони колись були, але були сіренькі, такі недоступні.
І ось така паста, вже її не перший раз купую, в А Т Б вони у нас продаються, Colgate Total, дуже подобається ця кришка, що її не треба відкручувати, вона не загубиться, сама паста така зелененька, і, і вона якби для усього комплексна така, дійсно і освіжує, і м'яко очищує, не викликає чутливості. Мені сподобалось, зараз знову її повторила. Також ось такий подаруночок від Віки в мене був. Це освіжувач повітря для автомобілю. Я вже повісила її, і дуже приємний аромат. Це якби аналог аромату Бакара. Я не знайома з цим оригінальним ароматом, але, чесно кажучи, він мене зацікавив. Це український бренд Top Beauty, і ну, його, я так думаю, надовго вистачить. Там така дерев'яна кришечка, і вона просякується цим, цією сумішю, і від цього йде аромат. Ну, по принципу, як оці палички, що втикаються в дифузори, чи як вони називаються, ви, я думаю, зрозуміли. Також з догляду ще в мене закінчилися креми для рук. А, ще ось одна зубна паста бачу. Сенсодин, відновлення і захист. Ну, це така, я думаю, багато хто знає, для чутливих зубів вона гарно підходить. Ось та паста, що меді, медіан, да, медіан, то вона дуже довго в нас була, я нею не користувалася, і в один момент вона закінчилася. Ті вже, що на постійній основі, ті дві в нас були. Від BioTrade ось такий крем для рук Кератолін з п'яти відсотками сечовини для сухої і загрубілої шкіри. Nourishing – це живильний крем, але він мені зовсім не сподобався. По-перше, це не бюджетний крем, це, ну, як професійна косметика вважається, аптечна. Не пам'ятаю його ціну, але маленький об'єм п'ятдесят мілілітрів. Я очікувала, що це буде живильний крем, такий більш щільний, густий, а насправді він був ріденький, як молочко, і він більш зволожуючий, він легко поглинався. Оцієї сечовини дії я не замітила, можливо, п'ять відсотків це замало, тому повторювати я не буду. Абсолютно він мене не влаштовував на зиму, ні, це можливо і так влітку, і то я вам не раджу. І ось такий аптечний крем від Carboderm Дарниця, це маленький об'єм, тридцять мілілітрів, але він дуже гарний. Саме е, на нормальні руки ні, от якщо у вас якісь алергії на холод, якісь шелушіння, от тоді він гарно рятує. На зиму я маю такий в обіході своєму, тому що він дійсно рятує.
Так, ну давайте ще трохи, трохи бадів вам покажу, а потім покажу вам декоративку так, такого плану. З iHerb закінчились ось такі вітамінки iFactors називається, від Herbal Factors. Це для очей. Ну, зір, звісно, я не сподіваюся, що вони покращать мені, але якесь там навантаження зняти. Тут і чорниця була в складі, і морква, і ще там, бачите, да, інгредієнти, лютеїн. І все-таки мені більш довіри якось до iHerb, ніж до того, що в аптеках продається. Ось е, калій, потасіум глюконат. Е, Це електроліт, який необхідний нашому організму. От, наприклад, магній, там кальцій часто всі п'ють, а калій якийсь не такий популярний, то пропила таким курсом досить тривалим, сто десять таблеточок. Не можу сказати якийсь прям ефект, але особливо, коли у вас якась неповноцінна дієта, неповноцінний раціон, то додавати таке, в... почитайте, що воно робить, можливо, вам також захочеться придбати. Ось, ось такі вітаміни зі смурфами покажу вам, бо я їх часто замовляла, вони часто бувають в пробниках по хорошій ціні, по знижці. Ще є там для сну і ці пробіотики ще є, а це мультивітаміни і імунний захист. Вже такі в нас були, і дочка нормально їх пила, а ці відмовились, сказала, що вони не смачні, довелось мені їх допивати. Ось в складі тут, ну, вони, в принципі, схожі по складу, в вигляді ягідок були, але чомусь от не сподобалось. Оці прийшли мені, напевно, в теплу пору року, вони були як трошки розставші. По смаку вони, в принципі, такі, як були і попередні. Не знаю, чому їй вони цей раз не сподобались. Більше я замовляти не буду. Також покажу вам ось такий бальзам для губ від Faberlic. В дочки закінчився. Він у неї був ще, коли вона в садочок ходила, і е, закінчився. Ну, я думаю, багато хто їх купував. Вони, в принципі, такі зволожуючі, непогані були. Закінчилось у мене два засоби для нігтів. Ось такий засіб від Єва Клінік. Тут у них багато є різних засобів, вони всі однакові, а що за засіб пишеться на такій, такому папірці. Такий ярличок, я його вже зняла. Він у мене в минулому році був в проєкті Nail Project Polish, да, лаковий проєкт я називала його. І досить багато я використала, це була, був топ-сушка. От, і там вже що залишилось, воно досить густе. І вже розводити я не хочу, бо в мене є чим користуватися, викидаю, позбавляюся. Я його, ну, в минулому році, коли знімала звіт, я сказала, побачу, може використаю, може ні, може змішаю з ще одним топом. І так він і простояв, тож викинула. І ось такий лак закінчила кольоровий, це від Top Face Lasting Color, відтіночок нуль нуль чотири, такий відтінок камуфляжу. Також був у мене в проєкті, було отак його, зараз, ну, воно трошки лежало в мене, то порозтікалося, але коли я востаннє наносила, то мені на чотири нігтя тільки вистачило, і все, він перестав набиратися, дуже густий, там на дні, тому викинула, до, до, підібрала подібний лак і нанесла на нігті. Так, що стосується лакового проєкту, я вирішила, я хотіла його продовжувати, але я вирішила, що мені вже не цікаво знімати відео, звіти, вступ. Це е, упустила я момент, коли хворіла, було в мене натхнення зняти, але не, не було можливості, не було голосу. І я перебрала свої лаки, подивилася, що, в принципі, я буду продовжувати користуватися лаками, намагатися закінчити, особливо всі, що з минулого проєкту залишились, там є таких, що вже геть мало, то я буду їх добивати, буду намагатися не купувати лаків кольорових і не кольорових, да, там топів, баз, якщо в мене буде в наявності, то зайвого купувати не буду. Якісь відтінки подібні хочу повиводити, щоб не було там три-чотири однакових плюс-мінус лаки. От. І просто буду поза Ютубом отакий проєкт вести, якби. Я думаю, що так буде правильно. Хоча, е, якщо не вести, то може буду забувати якимись лаками користуватися. Ну, мені хочеться покористуватися і іншими лаками, бо майже весь минулий рік я користувалася тільки лаками з проєкту, і є лаки, в якими я жодного разу в минулому році не скористалась. Тож, побачимо, як буде. Вирішила, що цей проєкт мені трошки напряжно записувати там ті всі використання, це вести. І, на жаль, переглядів цей проєкт зовсім мало набирає, тому так і буде. Ще закінчилась у мене туш від Maybelline Lash Sensational. Це моя улюблена туш в чорному кольорі. Це саме Intense Black називається колір.
Ось така тут щітка. Вона, напевно, не закінчилася, а загустіла. Мені, в принципі, при такому інтенсивному використанні, коли я кожного дня фарбуюся, цієї туші вистачає на два місяці. От, я не пам'ятаю, здається, в жовтні я її купувала, а в січні закінчила. Далі, ось така підводка. Я дивилася кінець початок року, дівчатка показували порожні баночки декоративки за рік. Оленка показувала інвентаризацію. І я думаю, ну треба і мені подивитися, бо у дівчаток ця підводка, вона засохла. Це е, так, Glam Bee, Have Fun колекція, Love to Love, е, фіолетового красивого кольору. І я відкрила свою підводку, і в мене що? Вона теж, так, де цей фокус? Вона теж, бачите, вся засохла. Ірочка писала, що вона розбавляє спреями такими для обличчя, фіксаторами. Ну, в мене немає ні дуралайну, ні спрею. От, і тому йде в порожні баночки. Сама підводка, підводка була красивого кольору, але в мене вона трішки тріскалася на очах. От. І ще в мене є ось така порожня баночка. Я перепресувала цей продукт. І ось так тепер вона виглядає. У мене хайлайтер вже давно закінчився, були рум'яна і бронзер. Вже давайте я вам покажу це в косметичці на лютий. Цей вже перепресований продукт. А це буде в мене йти в порожні баночки за цей рік, хай йде, да? А той вже буде рахуватися як новий продукт. Ось, і ще остання, це буде помада. Саму помаду закінчила я ще, напевно, в грудні, але я її залишила трошки пензликом набирала. Ось в такому стані. Це Charlotte Tilbury Pillow Talk. Більш я не хочу її набирати, в мене є чим користуватися, ще й купила собі нову помаду подібного кольору, тому ця хай йде в порожні баночки. Ось я не люблю наносити пензликами помади, якось і в мене погані асоціації. Я пам'ятаю, в мами, в тьоті моєї були такі помади, в яких всередині стояв сірник з відломаним оцим голівкою цього, і вони цими <laughs> сірниками наносили помади прям до самого кінця. Мені довелося трошки перерватися. Ну, я про що розповідала, що я намагаюся себе викорінити цю психологію бідності, і тому Ну, помада закінчилась і закінчилась. Було мені пару раз цікаво добити до самого кінця, чисто заради спортивного інтересу, а так, то я ніколи раніше помади не добивала. І, в принципі, все, що в мене закінчилося, я вам показала. Я всім дякую за увагу. Якщо ви ще не підписані, вам цікавий цей канал, підписуйтесь, залишайте свої вподобайки, переходьте дивитися інші відео. І сподіваюся, що таких великих перерв більше не буде. Дякую всім за увагу, мирного неба, всього самого найкращого і па-па!